Всім привіт, друзі! З вами Бренд. І давно вже не було історії по Outlast, і я сьогодні вирішив її зняти. Розкажу я вам сьогодні про канібала, хто він і ким він був. Ну що ж, давайте почнемо. Справжнє ім'я канібала – це Френк Манера. Це один з перших учасників проекту Walrider. Він озброєний ручною дисковою пилою і буде постійно включати її, даючи зрозуміти герою, що він поруч. Також він використовує її для залякування. Він вдається до канібалізму, про що свідчить його крики про годування і фактично поїдання пацієнтів. Перший раз ми бачимо його в їдальні, де на, де на гаках розвішані трупи людей, в той час як Манера когось пожирає. Він буде переслідувати Вейлона, поки той не потрапить в інший блок. Після цього Френк у дворі вигляне у вікно і, побачивши головного героя, закричить, і після чого втече назад. Подальша доля його невідома. Згідно з документами, які гравець може знайти у міру проходження, Френк ще до кривавої бійки в Маунт Месів виявляв схильність до канібалізму. Однак, судячи по, по записках звідти, Манера був вельми пасивним і не реагував на різних подразників, проявляючи інтерес лише до дев'ятому сценарію Верніке щодо розпивання, щодо розпивання крові з грудей. Ну, от така от історія того канібала. Тобто він був хворим ще до того, як потрапити в той дурдом. Ну, над ним і там теж проводили опити. Ну і коли всі вибрались на свободу, він також почав просто поїдати всіх. Ну, така от історія була про Френка Манеру, канібала. І, друзі, що я вам ще хотів сказати, я буду знімати, напевно, проходження Outlast, або там, я не знаю, буду вам показувати всіх цих персонажів, ще щось. Ну, в принципі, я давно вже хотів знімати проходження Outlast і думаю, що на днях, в принципі, випущу першу серію. Ну, це все залежить від вас, від ваших лайків, від вашої підтримки. Ну що ж, друзі, дякую, з вами був Бренд, всім удачі!